Всім привіт, на зв'язку Макс. Говоримо зараз про проект Sweatcoin. Ходи та заробляй. З'явилась нова додаткова корисна і дуже цікава інформація, хочу з вами нею поділитися. Є ось така стаття. Зараз ми до неї повернемося. А для початку, для тих, хто взагалі не знає, що тут відбувається, про що ми говоримо, Sweatcoin – такий проект, де ми ходимо і за це отримуємо монетки. Більш детально є ось перше відео, як зареєструватися, там розказую, для чого це потрібно зробити і що ми за це отримуємо. Обов'язково перегляньте. І є друге відео, яке теж треба передивитися. Там важлива інформація, там інформація, як підтвердити свій гаманець, щоб ваші монетки, які ви заробили ходячи, там, запрошуючи друзів і так далі, нікуди не поділися. Дуже важливо, дивимося цих два відео і переходимо до сьогоднішнього. Повертаємося до нашої статті. Вона дійсно цікава, інформативна, тому хто хоче ознайомитись більш детально, посилання, нагадую, є в описі. А я не буду на цьому зупинятися, я вам хочу показати одну табличку. Ми ж чекаємо всі дванадцятого вересня, да, ми ходимо, заробляємо монетки, там хтось обузить, там якийсь хтось попридумав різних прикольчиків, щоб побільше зібрати цих монеток. Да, помнимо, що ми зараз заробляємо поінти, які дванадцятого числа мають перерахуватися вже в монетки, і ми всі чекаємо, щоб мати можливість їх продати і на цьому заробляти. Але не так сталося, як гадалося. Чому? Дивіться, є ось така табличка, де розписано розлок. І в першу чергу нас цікавить airdrop, тобто тих <laughs> таких, ну, так не дуже гарно вас назвемо, халявчиками, да, які ходять. Ну, це вроді не халява, але в принципі ми грошей сюди не вкладаємо, нічого такого не робимо, ходимо, заробляємо монетки. І ми хочемо продати свої монетки і взяти нормальних грошей. Тож, в когось вже там суми, мабуть, чекає дванадцятого числа, бо обіцяли, що можна буде потім продавати. Дивимось, на airdrop виділено двадцять п'ять відсотків від загальної кількості монет. Но розлочать нам в першу чергу тільки десять відсотків. Тобто, якщо ви находили на тисячу, тобто у вас є тисяча світкоїнів, ви отримаєте першими десь тільки десять відсотків, тобто сто своїх світкоїнів, які зможете продати. Да? Ну, в ідеалі ви зможете продати і ще більш в ідеалі ви зможете на цьому заробити. Про ціну ми говорили в попередньому відео, там пробували щось вгадувати, побачимо, як воно буде. Я вже казав, що я не розраховую на якусь велику ціну. Спочатку повертаємося, да, до нашої таблички десять відсотків. Потім наступні дев'яносто відсотків будуть поступово розлочуватися протягом двадцяти чотирьох місяців. І тут зразу хтось такий, а, все дарма, скільки там собак, котів підключав, абузив, всі бігали, заробляли монетки і все, все дарма, що мені тих десять відсотків? Добре це чи погано? Я думаю, що це добре, тому що представте собі, скільки зараз на руках цих монеток, скільки їх ще буде, і якщо всі зразу їх вилють, хочуть злити, а їх захочуть злити, тому що хочуть нормальних грошей, тобто тих, які можна буде кудись, да, там щось за них купити. Всі будуть зливати, ціна впаде і вже, мабуть, нічого би її не підняло. Так, десять відсотків видадуть, трошки там похиляємося, можливо, будуть ще якісь додаткові можливості відкриватися, там щось будуть придумувати. Е, ціна буде триматися і поступово буде розлочуватися, проект буде розвиватися, дуже на це надіюся, і ми зможемо потихеньку виводити свої монетки, на цьому заробляти.
Тим більше, дивіться, що тут цікаво. Ну, на екосистему розлочується зразу сто відсотків, зрозуміло, це щоб підтримувати проект, щоб все було нормально, все працювало. Є така ще штука, як команда. Дивіться, в них взагалі на дванадцять місяців, тобто є на команду виділено певна кількість, да, монеток, на дванадцять місяців вони взагалі заблоковані. Тобто, це не так, що зробили проект, там щось нашуміло, нашуміло, туди-сюди, вийшла монетка на ринок, команда свої монетки злила і все, їй вже більше не цікаво нічого. Ні, їхні монетки заблоковані і потім будуть так само поступово розблоковуватись протягом тридцяти шести місяців. Це добре, це на довгострок. Побачимо, звичайно, яка буде ціна, як воно все буде проходити, але вже якби є, як це кажуть, предпосили, да, на те, що проект буде розвиватися поступово, потихеньку, ніхто нікуди не втіче, нічого не буде зливатися. Побачимо. Звичайно, покаже тільки час, як воно насправді буде. Але все ж таки є надія на те, що потихеньку будемо заробляти. Бачимо, є й інші показники, кому цікаво, ще раз, да, переходьте, ознайомтесь. Є ось такий графік, також можна ознайомитись, як воно тут все буде відбуватися. І ще така цікава штукенція є, це вже на рахунок видобутку, да, цих світкоїнів. Зараз ми за одну тисячу кроків отримуємо один sweatcoin. В ідеалі, бо буває щось там, то рахує, то не рахує, таке воно щось. Ну, в мене, принаймні в мене так. Я не переживаю, як буде, так і буде. Далі бачимо, що двадцять третій рік, да, планують, що за один ка наших кроків буде вже нуль тридцять три світкоїна, далі нуль дев'ятнадцять і все менше і менше, тобто все важче і важче буде добути ось ці світкоїни. Відповідно, ціна якби повинна рости догори. Побачимо, як буде відбуватися. Заходьте, да, от ще раз, от, реально почитайте, ознайомтеся. Не хочу затримувати вас це все тут розбирати. Заходьте, ознайомтесь самі. Це, мені здається, що було таке більш головне, що нас мало тривожити, да, тих, хто бігав з собаками і котами, заробляв ці монетки, це наш airdrop. Пам'ятаємо, спочатку десять відсотків, дев'яносто відсотків протягом двадцяти чотирьох місяців. Друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Хто ще не підписаний канал, обов'язково це зробіть. Дзвіночок не забуваємо і телеграм-канал. Там дуже багато корисної, цікавої і прибуткової інформації, якої немає на ютубі. Посилання в описі, переходимо і також підписуємось. Дякую ще раз за увагу. Всього вам самого найкращого, побільше заробітків, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба. До нових зустрічей. Пока!